Третій А клас презентує проект «Пишемо лист другу зі східного району».
Що ж таке дружба? Це коли люди хочуть бути разом.
Це коли вони цікавлять одне одного.
Друзі пов'язує велика повага.
Та взаємодопомога.
Яким потрібно бути, щоб мати друзів? Добрим, чуйним, турботливим, чесним,
надійним, щирим.
Хто з ким може дружити? Подружились сонце з хмарою, тепер танцюють парою. Лється дощ і сонце світить, усміхаються їм діти. Райдуга місток зробила, сонце з хмарою здружила. Хай з них приклад беруть діти, треба дітям всім дружити.
Наш клас дружній, і ми вирішили потоваришувати з однолітками зі східного регіону. Отож, мерщій писати листи нашим новим друзям.
Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові.
Людина починається з добра.
Добрий день, друже зі східного регіону. Пише тобі учениця третього А класу міста Києва Нірана Лена. У мене в класі багато друзів. Наш клас приймав участь у осінній виставці. Ми зайняли перше місце. Я хочу потоваришувати з тобою, тому що у твоєму регіоні зараз війна.
Привіт, друже! Мене звуть Анастасія. Я живу в місті Києві. Я навчаюсь в школі номер сто вісім в третьому А класі. Моя школа невеличка, але дуже затишна. Ми всім класом запрошуємо вас до себе в гості, і тоді ви побачите, що ми добрі та щирі. Ми, ми дуже співчуваємо вам у цей складний час і Готові допомагати вам. Миру та злагоди нам всім.
Привіт, мене звати Саша. Я хочу тебе підтримати. Давай дружити.
Добрий день, дорогий друже. Мене звати Максим, мені вісім років. Я народився і живу у місті Києва. Ходжу в третій А клас, ном, школа сто, номер сто вісім. У нас дружній хороший клас. Наша школа дружня та весела, як одна сім'я. Я дуже хочу з тобою подружити, потоваришувати. Отже, як, якщо ти не проти, то давай дружити і спілкуватися.
Мене звати Микита. Я живу у Києві. Навчаюся у третьому А класі школи сто вісім. А ти? Я дуже хотів би з тобою потоваришувати. В мене є інтернет, і ми можемо з тобою спілкуватися у скайпі. Напиши мене про себе. Напиши, що ти зараз, що тобі зараз потрібно. Я допоможу, чим зможу. І нехай в Україні буде мир.
Привіт! Мене звуть Бойко Марія Миколаївна. Мені вісім років. Я навчаюся у чудовій школі номер сто вісім третього А класу. Також нас навчає красива, смілива, терплива, молодесенька вчителька Світлана Сергіївна. Ми її поважаємо, цінуємо та любимо. Ми відчуваємо за вас тривогу в серці. Дуже хочемо, щоб війна уже закінчилась. Будемо надіятись на краще.
Привіт! Мене звати Даша, мені вісім років. Я навчаюся у третьому класі. Школа мені подобається. У нас гарні вчителі. Дуже подобається наш класний керівник. Учні у класі друж... дружні та веселі. Є, є, звичайно, і бешкетники.
Я розумію, у, вас, у вашому краї нелегкі часи, але я маю надію, що ще скоро запанують мир та спокій. Якщо ти маєш ба- бажання, напиши мені листа.
Відправляємо наші листи друзям.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.
Також разом із листами ми відправляємо нашим одноліткам зі східного регіону малюнки та подарунки, виготовлені власноруч.
Нашим одноліткам зі східного регіону.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі Моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мрія.
Посміхнулися.
Усі багато друзів мають, але найкращий в них один. І завжди все про друга знає, і не покине у біді. Він завжди скаже тепле слово, це буде правда, не брехня. А ти все ж маєш вірить другу, бо він це теж твоя рідня.
Круг вогнище лунає, дзвінкий веселий сміх, нас дружба зігріває, єднає пісня сміх. Ти, друж, е, ти вогнище дружби, яскраво гори, і пісню дружби до нас говори. Ти пісня крилата, над світом лети, ми дружньо живемо, як сестри й брати. Ви також із піснями ведіть танок, як ми, хай буде щастя з нами, хай буде завжди мир.
Є що золота дорожче на землі, у мудреця спитали якось люди. Дорожче дружби є, була і буде.
Дружба та братство найбільше багатство. Не той друг, хто медом маже, а той, хто правду каже.
Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Як прийде туга, пізнаєш друга.
Скарб не друг, зате друг скарб.
Старий вірний друг краще нових двох.
Людина без друга, як дерево без коріння.
Скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Друзі не покинуть у біді.
Знають всі, коли є друг, все світліше є навкруг. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток, нам незгоди не страшні, з другом весело мені, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля, дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля, дружать діти на землі, і великі, і малі.